Чому так вважаємо? Що показав цей протест? Протест цей показав для нас, перше, що нульового тарифу не існує. Тобто прокурор чітко сказав, що немає такого поняття, яким апелювала команда Садового, що буцімто буде нульовий тариф. Це є, ну, <clears throat> як мінімум, лукавство. Друге, протест прокурора показав проблему, величезну проблему в структурі виконавчих органів влади, у взаєминах між міською радою і е, командою Садового, виконавчою структурою, яка не зреалізована. Наступне. Єдине, що ми почули з цього протесту, що ймовірні втрати бюджету міста від того, якщо не буде підняті тарифи, якщо не обґрунтовані економічні цифри. На превеликий жаль, можемо констатувати, що депутатський корпус не закладав в бюджет міста жодних підняттів тарифів, тобто тарифів як прибуток до скарбнички міста в бюджеті цього року.